Друзі, всім привіт! Сталася біда з моїм товаришем, другом і культурним діячем нашого міста Kropyvnytskyi. Це Zhenya Mocherniak, відомий в брейкерських кругах, так як Бібой Женьок. Коротко про те, що сталося. Женя їхав в місто Київ по робочим справам. Його в Корсуні-Шевченко зупинили співробітники Т Ц К, автобус зупинили. Він предоставив справку про те, що він звільнений від військового зобов'язання. Йому не повірили і забрали його. Телефон був вімкнутий, його мама шукала його всю ніч і виявилось вже о п'ятій ранку, що він знаходиться дуже в тяжкому состоянні з черепно-мозковою травмою і на волоску від життя. Я прошу зробити максимальний репост цього відео для того, щоб розібратися і уникнути того, щоб цю справу зам'яли і вона пройшла, як і багато справ, повз увагу тих, хто може покарати цю несправедливість.